Доброго дня, любі учні! Ми розпочинаємо урок математики і сьогодні будемо закріплювати навички виконувати письмове ділення та складатимемо задачі за коротким записом та розв'язуватимемо їх. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свої підручники на сторінці двадцять вісім. Розпочнемо усний рахунок. Завдання номер сто п'ятдесят шість. Знайдіть одну п'яту, яка дорівнює різниці чисел п'ятсот двадцять і двісті сімдесят. Одну п'яту від різниці чисел п'ятсот двадцять і двісті сімдесят. Спочатку рахуємо різницю, так? Тоді знаходимо п'яту частину від знайденого числа. Відповідь п'ятдесят. Рахуємо далі. одна третя суми чисел сто двадцять і дев'яносто. Сума сто двадцять і дев'яносто, рахуємо одну третю від цієї суми. сімдесят. І одна четверта добутку чисел десять і вісім. Добуток десять і вісім. Порахуйте одну четверту цього добутку. двадцять. Молодці. Відкривайте свої робочі зошити, відступайте чотири клітинки від попередньої роботи та запишіть сьогоднішню дату. Каліграфічно запишіть на початку рядка сьогоднішню дату, двічку, та далі продовжіть, записавши це число, збільшивши його у сто разів. У сто разів це означає число двісті. Прописуємо до кінця рядка. Працюємо далі з підручником. Завдання номер сто п'ятдесят вісім. Будемо закріплювати навички письмового ділення. Записуємо перший вираз. шістсот тридцять шість ділити на шість. Визначаємо перше неповне ділене. шість. Беремо по одному. Так? один записуємо у частці, віднімаємо шість від першого неповного діленого, буде нуль. Спускаємо другий розряд десятків, трієчку. Так?
Але нам її недостатньо для ділення, тому треба і в поміч спустити і одиниці. А так як ми спускаємо два розряди поспіль, три спустили розряд, шість спустили одиниці, два розряди і десятки, і одиниці, тоді у частці треба записати нуль. Ми записуємо нуль у частці на місці десятків, і тільки тоді починаємо ділити друге неповне ділене тридцять шість. тридцять шість націло ділиться на шість, тому в частці беремо по шість, перевіряємо, перемноживши шість помножити на шість – тридцять шість, віднімаємо друге неповне ділене нуль. Ділення закінчилося. Спробуємо ще раз. дев'ятсот п'ятнадцять ділити на три. Перше неповне ділене дев'ять. Ділимо на три, значить беремо по три. три пишемо у частку. Віднімаємо від дев'яти дев'ять, нуль. Спускаємо розряд десятків, одиницю, так? Але ми її не зможемо поділити на три. Тому треба спустити другий розряд одиниць, п'ятірку, і утворити друге неповне ділене п'ятнадцять. А так як знову ми спустили два розряди поспіль, і десятки, і одиниці, то у частку знову записуємо нуль. Тільки тоді приступаємо до ділення другого неповного діленого. п'ятнадцять ділити на три буде п'ять записано у частку. І віднімаємо від п'ятнадцяти п'ятнадцять нуль. Ділення знову завершено. Спробуйте наступні два вирази виконати таким самим чином самостійно. Перевірте. Якщо у вас є помилки, виправте їх. Не забувайте і запам'ятайте сьогоднішнє правило. Два розряди підряд спускаються для неповного діленого, то у частці записуємо нуль. Продовжуємо працювати. Завдання номер сто шістдесят один на сторінці двадцять дев'ять. Нам необхідно перевірити, визначити, чи є помилки в цих обчисленнях. Якщо вони є, то до, допустити і дослідити, чому вони виникли. Отже, давайте спробуємо. Перший вираз двісті вісім помножити на вісім. Е, помножити на три, вибачте. Починаємо з одиниць. Так? вісім множимо на три буде двадцять чотири. чотири пишемо під одиницями, двічку запам'ятовуємо. три множимо на нуль буде нуль. А в нас на місці десятків п'ять чомусь. У нас повинно бути скільки там одиничок? Ми ж запам'ятовували дві, два і нуль буде два. Тому тут у нас буде помилка. І ми записуємо на цьому місці двічку.
три множити на два буде шість. Тут помилок немає. Так? Всі помилки ми виправили? Всі. Добре. Отже, наступний наш вираз. Перегляньте, будь ласка, та знайдіть, чи є в ньому помилки. Є, звичайно. Починаємо множення. вісім множити на шість буде сорок вісім. вісім написано, все вірно в одиницях. чотири запам'ятали. вісім множимо на нуль буде нуль. чотири одиниці, які ми запам'ятали, на місці десятків повинно бути чотири десятки, так? І тоді вісім множене на одиницю буде вісім, на місці сотень також помилка. вісімсот сорок вісім. Отже, чому виникли такі помилки, як ви вважаєте? Так, тому що діти забули правила множення на нуль та на одиницю. Так, таке можливо. Або ж загубили е, розряд десятків, які ми запам'ятовували у пам'яті, так, тримали їх. Таке буває, тому уникайте також цих помилок. Далі перевіримо ділення. шістсот дванадцять поділити на три. Дивимось. Перше неповне ділене шість, шість поділити на три. Так, беремо по два, правильно, віднімаємо шість, все вірно поки що. Далі спускається розряд одиниць, десятків точніше. Одиницю спустили і спускаємо другий розряд, двічку, так? Так, другий розряд ми спустили, а це означає, що у частці повинен був записаний бути нуль, так? Посередині. Нулик там повинен був бути, тому що ми два розряди поспіль спустили, щойно ми про це правило говорили з вами. Отже, тільки тоді ми приступаємо до ділення другого неповного діленого дванадцять поділити на три і беремо по чотири. Відповідь повинна бути двісті чотири. Останній вираз. Перевірте, чи бачите ви тут помилку? Так, тут ми бачимо, що е, перше неповне ділене вісім, ми поділили на чотири, тобто взяли по два, все вірно. нуль десятків у нас нуль, тому ми його не спускали, е, тому що розряду десятків у нас немає. А спустили наступний розряд одиниць. Але все ж таки ми переступили через другий розряд десятки і вже приступили до одиниць. Знову ж таки, два розряди, зробили два кроки, тому знову у частці повинен був бути нуль.
Відповідь повинна бути двісті один. Ось такі помилки діти допустили їх, тому ви також не допускайте їх, уникайте і не забувайте, якщо ви спустили два розряди підряд для другого неповного діленого, то у частку обов'язково треба ставити нуль. Відпочинок. Наступне завдання – задача номер сто п'ятдесят дев'ять. Теплохід плив по озеру дві години і проплив п'ятдесят два кілометри. Потім він чотири години плив униз по річці і проплив сто двадцять чотири кілометри. Скільки кілометрів за годину пропливав теплохід по озеру і по річці? Отже, запишіть посередині в зошиті слово «задача» і запишіть коротку умову у вигляді ось такої таблички у нас, яка є праворуч. Перша, е, два рядки у нас озером плив наш теплохід і річкою. Перший рядок, так, озеро, другий річка. Вгорі колоночки в нас. Перша колоночка за одну годину, яку відстань він долав. Друга колонка час, скільки годин він проплив. І третя колонка відстань, яку відстань він подолав за цей час. Отже, що нам відомо? Що озером він плив дві години п'ятдесят два кілометри. Тому в колонці час записуємо біля озера дві години, відстань п'ятдесят два кілометри. Річкою ж він проплив чотири, за чотири години, у час записуємо чотири години навпроти річки. Відстань подолав сто двадцять чотири кілометри.
А ось за одну годину, скільки він долав відстань по озеру і по річці, нам треба знайти. Тому в цій колоночці першій в нас стоять знаки питання. Записуємо розв'язання і почнемо міркувати. Щоб порахувати, скільки за одну годину, тобто одну одиницю вимірювання знайти, треба виконати дію ділення. Так? Треба загальну відстань поділити на той час, з яким він рухався. І тоді ми знайдемо, скільки на одну годину припало кілометрів, тобто відстані подолати. Запишемо. По озеру він рухався п'ятдесят два кілометри за дві години, значить п'ятдесят два ділимо на два. Виконуємо письмово у стовпчик. Беремо по два, так, два на два буде чотири, п'ять віднімаємо чотири, залишається в остачі один. Спускаємо розряд одиниць двійку, утворюємо друге неповне ділене дванадцять, ділимо на шість, на два, беремо, значить, по шість у частці. Таким чином знаходимо двадцять шість пояснення кілометрів за одну годину по озеру. Пропливав теплохід двадцять шість кілометрів. За річкою таким самим чином виконайте другу дію, також письмово стовпчиком. Перевірте своє ділення. Так, перше неповне ділене дванадцять, значить ми брали по три у частці. І спускається розряд одиниць чотири, значить беремо по одному, ділення закінчилось. тридцять один кілометр за одну годину по річці плив теплохід. Ми відповіли на обидва питання задачі, тому запишіть нижче відповідь. Відповідь двадцять шість кілометрів по озеру, двадцять шість кілометрів за годину і кома тридцять один кілометр за годину по річці. Наступна задача сто шістдесят. Задача сто шістдесят на сторінці двадцять дев'ять вгорі. У нас є умова. Нам треба до неї скласти свою задачу. Дивіться, у нас є пішохід та велосипедист. Значить, рухались пішохід і велосипедист, так? Пішохід за одну годину подолає, долає п'ять кілометрів, велосипедист невідомо. Час їхнього руху однаковий. Відстань у пішохода п'ятнадцять кілометрів подолано, а у велосипедиста п'ятдесят чотири кілометри. Спробуємо скласти задачу. Пішохід подолав відстань п'ятнадцять кілометрів зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а велосипедист подолав відстань п'ятдесят чотири кілометри за той самий час. Питання. З якою швидкістю за годину рухався велосипедист?
Щоб порахувати швидкість за годину велосипедиста, треба знати, яку відстань він подолав і за який час. От час нам невідомий, так? Але нам сказано, що велосипедист подолав цей шлях за той самий час, що й пішохід, тобто однаковий в них час. А ось пішохід, нам відома його відстань п'ятнадцять кілометрів, і за годину він долає п'ять кілометрів. Чи можемо ми знайти його час? Звичайно, можемо, його відстань розподіливши на відстань, яку він долає за годину. Так, п'ятнадцять поділивши на п'ять буде три години. Це рухався пішохід, так? Подолав. Це означає, що велосипедист рухався з таким самим часом, також три години. Тепер ми можемо порахувати його швидкість за годину. Загальну відстань п'ятдесят чотири кілометри. В другій дії розподілимо на три години, які він рухався. І знайдемо, скільки за одну годину він долав. вісімнадцять кілометрів долав за одну годину велосипедист. Відповідь запишіть. вісімнадцять кілометрів за одну годину долає велосипедист. І домашнім завданням у вас буде на сторінці двадцять дев'ять задача сто шістдесят два. Автомобіль проїхав шістдесят вісім кілометрів, що становило одну восьму всього шляху. На скільки кілометрів менше автомобіль проїхав, ніж залишилося? Щоб порахувати, наскільки менше проїхав вже він, ніж залишилось, треба знати, скільки він проїхав і скільки залишилось. Проїхав нам відомо, у вас там є малюнок, зображення в підручнику до задачі. А от скільки залишилось, нам невідомо. Але щоб знайти, скільки залишилось, треба знати загальну відстань, яку треба було подолати. Тому в першій дії ми порахуємо, яку відстань становила вся загальна відстань. В другій дії, зверніть на плани, ми тоді зможемо, знаючи загальну вже відстань, забрати ту відстань, яку він вже подолав, і тоді знайдемо, скільки залишилося ще подолати. І в третій дії вже порівняти, на скільки кілометрів менше він проїхав, ніж залишилося. Порівнювати такі дії на більше-менше треба дію віднімання. Пам'ятайте, так? Я бажаю вам успіхів і гарно працювати. Беріть колір, що характеризує ваш настрій.